Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Найщиріші вітання у Воскреслому Ісусі, браття і сестри, сьогодні прийміть з нагоди великого, світлого Христового Воскресіння. Хай сьогодні і повсякчас Воскреслий Спаситель, Господь наш, Ісус Христос, береже усіх нас, особливо нашу батьківщину Україну у цей нелегкий час випробувань війни. Як Христос переміг смерть на хресті, так і ми переможемо усякого ворога, який сьогодні наступає на нашу українську землю. Згадаймо сьогодні у цей світлий праздник у своїх молитвах всіх наших захисників, які боронять нашу Україну. А також не забудьмо і пом'янути душі наших героїв, всіх захисників, які віддали життя своє за мир і щасливе майбутнє нашої батьківщини, а також всіх невинно вбитих наших українців у цій війні. Хай світло Христового Воскресіння просвітить наші душі і серця, наш розум і всі наші почуття, і дарує нам мирне і щасливе життя. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!